В 1895 році у Яремчі була проведена залізниця Станіславів-Вороненка. В той час Прикарпаття знаходилося під Австро-Угорщиною. В той час Яремче ставало дедалі популярнішим серед туристів. Відкривались бази відпочинку, готелі та пансіонати. І в Яремчі стікалася величезна кількість туристів. З приходом Першої світової війни російська та австро-угорська армії розпочали бойові дії саме в Карпатах. Карпати переходили з рук в руки. В міжвоєнний період Яремче стає ще популярнішим та потребується у створенні нового вокзалу. В період Другої світової війни був знищений легендарний кам'яний віадук. У часи СРСР Яремче стає популярним курортом. Дизель-поїздами Д1 можна було доїхати з Коломиї та Івано-Франківська аж до румунського кордону, роблячи пересадку у Рахові. В той час рух по станції Яремче був відносно слабким. Ось вам кілька фото 2001-2005 років, зняті біля станції Яремче. У 2004 році у Яремчі був капітально відремонтований залізничний вокзал. В 2014 році через Яремче вперше проходить новий пасажирський поїзд Київ-Рахів. До того тут курсував лише пасажирський поїзд зі Львова. У 2017 році запускається поїзд Харків-Рахів, а у 2018-му Одеса-Рахів. Приміське сполучення виконується в більшості потягами ДПЛ-1, хоча іноді ще можна зустріти Д1. В період з грудня 2021 по березень 2022 по нашій лінії курсували поїзди Ворохта-Кременчук, Суми-Ворохта та Рахів-Маріуполь. Також курсував регіональний експрес сполученням Львів-Ясіня-Львів. На жаль, половина вищесказаних поїздів була скасована з початком повномасштабного вторгнення російських племен в Україну. Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами був Nikolya UA.
І Іван, папа.